Робота кропітка, вона вимагає багато уваги, зосередженості, тому що кожен, кожен твій рух, кожна твоя дія може привести до того, що ти залишишся або калікою, або загинеш. Або загинуть інші люди, за яких ти маєш відповідальність.
В всіх майже областях, де велись бойові дії, наші підрозділи виконували або на даний час виконують бойові завдання. Це дуже небезпечна і складна робота по виявленню боєприпасів, роботою з ними, по знищенню, тому що всі знають, що на даний час вибухові предмети, які встановлюються Російською Федерацією, вони з ловушками встановлюються. Просто так не прийдеш, не знімеш ту ж саму противотанкову міну, тому що під нею щось може бути заложено, щоб знищити наших військовослужбовців.
На всі ротації залишається саме мій взвод, і ми працюємо. В Кремінній, коли ми виконували задачі, ми там провели сім місяців. Батальйони мінялися, а сапери залишалися, працювали з іншими батальйонами. І поки бригадна група не вийшла звідти, ми працювали там.
Увага! Приготуватись!
Підрив! В плані фортифікації, ну, в основному ми забезпечуємо технікою підрозділи. Вони надають допомогу бойовим підрозділам в побудові бліндажів, побудові траншей для ведення бою. Тобто вони ізначально проводять саму основну роботу, а обділочні роботи це вже проводять бойові підрозділи, які там несуть службу на цих об'єктах. З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації наші підрозділи провели роботу по очищенню території приблизно двохсот гектарів, виявили та знищили порядка чотирьох тисяч п'ятисот вибухонебезпечних предметів. І надалі зараз проводиться робота в підрозділах. Ну, основна задача у нас ще появилась, помімо того, щоб виявляти та знищувати, ми на даний час ще проводимо заходи по встановленню вибухонебезпечних предметів на передньому краю своїх підрозділів. Бійці цю роботу можуть в даний час проводити тільки в нічний час, щоб не виявляв противник і не знищував.
Слава Богу, з мінами працюємо більш-менш <laughs> нормально, ніяких трагічних випадків у нас не було.